Добрий ранок, якщо він добрий. А знаєте, наші ведучим ранкового ефіру ось такі величезні мішки. А для того, щоб складати туди всі свої зароблені гроші. Угу. На годинниках 5:00 і ведуча ранкового ефіру розпочинає свою роботу.
Чорний чай і спонжики, намочені в ньому. Виглядає це отак.
От, походу, я буду така, як ця пандочка.
Як бачите, дуже багато змінилося. Помогло.
На телевізорі чомусь завжди здається, що в тебе не обличчя, а якийсь круглий блін. Тому важливо в макіяжі завжди собі промалювати скули. Їдемо в машині на роботу. У нас в машині зараз тільки двоє людей. Це Юра, наш водій, і Оля, режисер. Але Оля на задньому сидінні не видно. Кого ми ще маємо забрати? Їдемо за оператором. Оце зараз я йду на прохідну, тому що тут мене мають пропустити спочатку. Бачите, там є турнікет.
Добрий ранок.
Бачите, як гарно ця світиться вишка. Таша передає наш сигнал. Всі готуються до ефіру. Роксана бере квіточки, без яких не почнеться ефір взагалі. Тарас вдягнувся так, як я просила, в квіточки, без яких не почнеться ефір. <laughs> Наш монтажер, якого я буду просити щось вирізати з ефіру обов'язково.
Не вміє говорити, на жаль.
Але він вміє на нас кричати згори, якщо щось треба. Добрий ранок. Це наша студія. Тут нікого нема, тому що всі пішли курити. Ну, крім Роксани. Бо Роксана завчасно це зробила. Свіжа преса. Це Аліна, вона буде чіпляти мені підслужку і мене підслуховувати.
Якщо будеш дуже.
От зверху є рубка, з якої до нас всі говорять. Там сидить режисер, там сидять різні помічники, звукачі. Вони нас чують, вони нас бачать на багатьох екранчиках, але те, що вони про нас думають, ми не завжди чуємо. Ось так виглядає вся оця рубка. Хочу показати людям, які ніколи не були десь на телебаченні з-за куліс.
Що залежить?
Саша, привіт! Саша дуже багато різних екранчиків, я чесно не розумію, що він тут робить. Тобто, що він робить на цих екранчиках?
Сюжети видає. Звідси видаються сюжети в ефір і говориться хронометраж. Туди, туди.
Оце пульт звуковий, і я думаю, що тут нам трошечки звук підтягують, витягують, а хто тихесенько говорить, на них кричать і кажуть «мікрофон, мікрофон». А тут робиться підписування всіх наших гостей. А там оцей мікрофончик на нас кричать «в камеру дивіться!» або 2 секунди залишилося. Це взагалі якась така штука дуже важка для мого розуміння.
Діафрагма.
Як це наш вон?
Дивися.
Ну, о, бачиш, темно світло, темно світло. Баланс світла на камерах.
Клас. Боже, боже.
Ну, але там
Не знав, не знав. До ефіру залишається 6 хвилин. Скоро ми будемо на цих всіх екранчиках. Тут видно кожен наш недолік, якийсь неправильний рух. Але ці люди дуже добрі, вони нам про все це не розповідають. Стою згори, а внизу видно нашу студію. Зараз покажу вам сцену, з якої ми зазвичай розпочинаємо наш ефір. А хто проспав?
Дзвоню сьогодні 6:30: "Андрюха, що ти вже їдеш?" "Святік, привіт, та нормально все, типа, вот тільки проснувся". А яка година? 6:30. Піп, піп, піп. Короче.
Нам включають екранчики, в яких ми себе можемо бачити. Ну, боковим зором хіба що. До нас гості прийшли, ми їм сказали, що вони ще рано, і вони зараз підуть, але ну, ми вас не виганяємо.
Боже мій, чого воно так близько?
Мама казала, що так не дуже культурно робити, але то в нас така робота.
Слухайте, а що в перископі?
То не ми. Прийшов, прийшов, той, що проспав. І зразу робить вигляд, що він щось знімає, розумієте, там мультик ще йде, а він же робить вигляд, що він працює.
І ще не бухий.
Все, не будеш ти більше за мене говорити. Хочу я всім побажати дуже чудових вихідних,
Проект "Доброго ранку, Львове", 7:00. Вмикайтеся, будьте розумними.
тому що він вас чекає, щоб вам знову бажати гарно і позитивно. Все, па-па.
Але він чекає на неї.
Що ж, ефір закінчився, можна попити вже каву. Не від спонсора.